Вітаю вас, діти! Багато в Україні є красивих міст і сел, але найбільше мені подобається рідне наше місто Дніпро. Я люблю своє місто за красиві вулиці, бульвари, парки. Наше місто Дніпро найкраще на землі. Ось подивіться на його просторі вулиці.
Кожен день прокидаюсь я і думаю про своє місто. Скільки років минуло, а я пам'ятаю тебе з дитинства. Тут ростуть покоління, тут збагачена земля. Тут люди добрі, чуйні і щирі. Ми всі дружня сім'я. Дніпро — це моє місто.
Пропоную разом зі мною зробити аплікацію «Моє різнобарвне місто». Ось таке кольорове місто ми з вами будемо робити. Для роботи нам потрібно кольоровий картон, папір, ножиці, клей та серветка. Дивіться уважно та повторюйте за мною.
Дніпро живу вже давно, Дніпро не забуду ніколи. Я люблю тебе, моє Дніпро. Дніпро — це моє місто. Дніпро живу вже давно, Дніпро не забуду ніколи. Я люблю тебе, моє Дніпро. Тут хочеться гуляти до ранку і не спати всю ніч біля Дніпра. З друзями разом співати і танцювати буду я, щоб сюди завжди повертатись і казати тобі щодня. Місто мого дитинства. Я кохаю Дніпро і не тільки я. Дніпро — це моє місто. Дніпро живу вже давно. Дніпро не забуду ніколи. Я люблю тебе, моє Дніпро.
Дніпро це моє місто, Дніпро живу вже давно, Дніпро не забуду ніколи. Я люблю тебе, моє Дніпро. Дніпро це моє місто, Дніпро живу вже давно, Дніпро не забуду ніколи. Я люблю тебе, моє Дніпро. Я люблю тебе, моє Дніпро.
Діти, і ви вдома зробіть таку аплікацію. До побачення!